Шановні, сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, енергозбереження та транспорту. Сьогодні у нас шосте одинадцяте двадцять п'ятого, дев'ять годин сорок хвилин. Так, порядок денний. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Кошин Тетяні Володимирівні. Друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на території Війтівецької сільської територіальної громади та визначення умов проведення земельних торгів аукціонів. Про затвердження третє. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та на місцевості для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в оренду Поліщуку Олександру Юрійовичу. Четверте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо ін- інвентаризації земель лісогосподарського призначення Д П «Ліси України». П'яте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Шосте. Про надання дозволу для виконавчого комітету Війтівецької сільської ради на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки населених пунктів. І сьоме питання у нас про надання згоди на без- безоплатне прийняття державної власності в комунальну власність Війтівецької територіальної громади пожежного автомобіля. Так, сьогодні у нас присутні Мартинюк, Гнатюк і Пастернак. Запрошені Кулинич і Ус Володимир Григорович. Переходимо до питання. Перше питання. Кулинич Альона Вікторівна.
Розглянувши заяву е, Кошель Тетяни Володимирівни, пропоную вам такий проект рішення. Війтівецька сільська рада вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передати в оренду Кошель Тетяні Володимирівні. Е, Земельна ділянка площею нуль шістдесят га для городництва, розташована за межами села Качанівка. Установити орендну плату в сумі шістсот вісімдесят сім гривень шістдесят три копійок, що становить три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Уповноважити сільського голову на укладання договору оренди земельної ділянки. І контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію, голова якої Мартинюк Віталій Якович. Ось такий проект рішення.
Все, голосуємо. За три, проти нуль, рішення прийнято. Друге.
Розглянувши проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою проведення земельних торгів, пропоную вам такий проект рішення. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби площею десять кома двадцять два нуль шість га з відповідним кадастровим номером, що земельна ділянка розташована за межами села Війтівців.
Так, е, визнати комунальною власністю дану земельну ділянку, включити в перелік вільних від забудови земельних ділянок С Г призначення, право оренди яких підлягає продажу на конкурентних засадах. Е, Стартовий розмір річної плати за використання земельної ділянки становить дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. І контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію, голова якої Мартинюк Віталій Якович. Це та земельна ділянка, е, де вона знаходиться Лужки, ті, е, цільове ми поміняли, її були землі запасу, і тепер будемо на аукціон подавати під оренду.
Mm.
Ой.
Все, голосуємо за три. Проти нуль. Третє питання.
Розглянувши заяву Поліщука Олександра Юровича, пропонуємо такий проект рішення: затвердити технічну документацію із землеустрою щодо відведення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в оренду Поліщуку Олександру Юрійовичу. Е, Земельна ділянка площею нуль кома нуль два сорок два га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі розташована по вулиці Центральна, п'ятдесят один Б, е, село Війтівці. Оренда терміном на сім років. Установити орендну плату в розмірі шість тисяч сто тридцять шість гривень десять копійок, що становить шість відсотків від нормативно-грошової оцінки. Уповноважити сільського голову на підписання договору оренди земельної ділянки і контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію, голова якої Мартинюк Віталій Йо- Якович. Це е, м, Поліщука є магазин, але там е, не повністю земельна ділянка включена, є право власності ще на одну будівлю, тому ще один додатковий договір для обслуговування цього магазину.
Це, це на тому магазині, да?
Да.
Все. Голосуємо за три, проти нуль. Рішення прийнято. Четверте.
Розглянувши заяву Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України», пропоную вам такий проект рішення: затвердити Державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України» технічні документації землеустрою щодо інвентаризації земель С Г призначення, які розташовані за межами населених пунктів на території Війтівецької сільської ради. Е, Перша земельна ділянка шість гектарів за межами села Качанівка, друга земельна ділянка шість гектарів за межами села Султівка і третя земельна ділянка три гектара е, сімдесят вісімдесят сім га е, за межами села Українське. Рекомендувати державному е, Д П, ну, під, державному підприємству «Ліси України» здійснити заходи, пов'язані з державною реєстрацією права постійного користування даними земельними ділянками, і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію, голова якої є Мартинюк Віталій Якович. Е, Це в- ну, на попередніх сесіях ми давали дозвіл, це земельні ділянки, які самозаліснені. Тому їх в постійне користування передаємо, пропонуємо такі рішення.
Все.
Все, голосуємо. За три, проти нуль. П'яте питання.
Розглянувши заяви громадян, пропоную вам такий проект рішення. Затвердити технічну документацію і землеустрій щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передати у приватну власність земельної ділянки Юрченко Наталії Казимирівні. Е, Присадибна земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, е, вулиця Шевченка, п'ять, село Семки. Радзішевській Любові Михайлівні, присадибна земельна ділянка площею нуль вісімнадцять одинадцять га, е, провулок Центральний, село Мар'янівка. Гендезі Тамарі Іванівні, земель, присадибна земельна ділянка нуль двадцять п'ять га, е, по вулиці Миру, сорок п'ять, село Те- Торчин. Затвердити технічну документацію і землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевість. Бунцеві Світлані Михайлівні, е, земельна ділянка нуль двадцять дев'ять га для ведення особистого селянського господарства, вулиця Івана Франка, село Війтівці, архівне рішення дев'яносто третього року. Радіжевській Любові Михайлівні, е, земельна ділянка площею нуль три га для ведення особистого селянського господарства, провулок Центральний, село Мар'янівка, архівне рішення дев-, е, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сельяновій Тетяні Миколаївні, е, земельна ділянка площею нуль двадцять чотири сімдесят вісім га для ведення особистого селянського господарства по вулиці Коцюбинського, чотирнадцять, село Війтівці. Архівне рішення дев'яносто третього року. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію, голова якої Мартинюк Віталій Якович.
Все. Голосуємо. За три, проти нуль, рішення прийнято. Шосте, да?
Да. Відповідно до програми регулювання земельних відносин та управління комунальною власністю у Війтівецькій сільській територіальній громаді пропоную вам такий проект рішення: надати дозвіл виконавчому комітету Війтівецької сільської ради на розлом-, на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки населених пунктів село Дібрівка та села Лісогірка. Замовити технічні, е, документації з нормативно-грошової оцінки населених пунктів проектній організації, яка має відповідну ліцензію. Контроль за виконання цього рішення покласти на комісію, голова якої Мартинюк Віталій Якович. Все.
Все, голосуємо за три. Ну, і сьоме питання в нас про надання згоди на безоплатне прийняття державної власності в комунальну власність Війтівецької територіальної громади пожежного автомобіля. Так. Рішення. Надати згоду на прийняття з державної власності в комунальну власність Війтівецької територіальної громади Хмельницького району Вінницької області на безоплатній основі одного пожежного автомобіля, що перебуває на балансі п'ятого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України у Вінницькій області О, так, код України нул сім Вінницької області, Є Д Р П О тридцять вісім тридцять сім сорок один сімдесят дев'ять та зобов'язуємось використовувати пожежний автомобіль за цільовим призначенням без права відчуження його у приватну власність, а саме автомобіль пожежний автоцистерна А Ц сорок марки ЗІЛ моделі сорок три тридцять три шістдесят два, реєстраційний номер А В сто тридцять п'ять Е, номер шасі кузова дві тисячі четвертого року виготовлення. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію земельних відносин природокористування, голова Мартинюк Я. В общем, вже буде в нас свій власний
Може.
Може, да?
автомобіль.
Це може.
То це воно ще йде на Кабінет міністрів.
Є.
Той раз на сесії, той раз на сесії було це приймали е, добровільну пожежну команду. А це вже дали номер автомобіля, і це вже приймається ще на сесії раз.
Це ж там ще одну пожарку дадуть? Може.
Ну, да, ще одну. Ну.
Вже новішу дадуть.
Ну, воно йде на Кабінет міністрів, оце вся бумага.
Да.
Ну, будемо надіятися, що дадуть. Все, тоді голосуємо за три, проти нуль, рішення прийнято. Все, дякую за увагу, комісія закінчена.